О четвертій сорок п'ять польська морська база Вестерплатте потонула у вогні, диму та важких розривах. Німецький броненосець Шлезвіг-Гольштейн відкрив вогонь із своїх палубних гармат по поляках. Це стало сигналом для наступу вермахту на Річ Посполиту. П'ять армій Гітлера вторглися на територію чужої держави. За день була знищена вся польська авіація, а за десять днів уся армія Польщі. сімнадцятого вересня Річ Посполиту зі сходу добила Червона армія. Решта світу не встигла висловити навіть глибоку стурбованість, а через кілька років ледь не вся планета втягнулася в найкривавіший в історії конфлікт. Про те, що може повторитися, Маргарита Ситник розповість.
Над Вестерплятте о четвертій сорок п'ять ранку завили сирени. Саме тут сімдесят сім років тому військовий гарнізон пережив першу атаку масованим артилерійським обстрілом з німецького броненосця «Шлезвіг-Гольштейн», який начебто прибув до Гданська з мирним візитом. Оборона тривала тиждень, потім німці окупували гарнізон. Присутні сьогодні родичі солдатів, котрі обороняли Вестерплятте. Батька пані Ренати, як і більшість польських вояків, після захоплення відправили до концтабору.
Мій батько тоді був на варті, звідси все бачив і повідомив військову частину, що почалися вибухи. Він пережив війну, рік був в концтаборі, був командиром партизанів, його переслідували потім. Він три роки просидів у в'язниці, і родина також пережила багато.
Польща пам'ятає часи окупації обох тоталітарних режимів. Президент Анджей Дуда наголошує, що не слід закривати очі на імперські амбіції деяких держав і сьогодні.
Не можна дозволити, щоб в Європу знову поверталися імперіалістичні амбіції та дії.
Nie można pozwolić na to, aby wracały w Europie ambicje i działania o charakterze imperialnym.
Не можна погоджуватися на порушення міжнародного права та закривати очі на посягання на свободу інших і зміни кордонів в Європі силою.
Nie można się godzić na łamanie prawa międzynarodowego.
Історія нас навчила, що ми маємо про це сьогодні пам'ятати і весь час говорити і у нас, і на міжнародній арені.
Nie można przymykać oka na odbieranie innym wolności.
Від військового гарнізону Вестерплятте до цього часу залишилися вартовий пункт та казарми. Ось ці руїни – найкраща ілюстрація того, які запеклі бої тут точилися на початку війни. Серед нових споруд, які звели поляки на півострові, пам'ятний знак і напис величезними літерами «Ніколи більше війни». Маргарита Ситник, Ігор Антонюк, Вестерплятте, Гданськ, СПЕЦКОР, два плюс два.